А в Африке?
На черный Лимпопо.
Сидит и плачет в Африке печальный Гиппопо. И рыщут по дороге слоны и носороги и говорят сердито: что ж нету Айболита?
А рядом бегемотики схватились за животики.
У них у бегемотиков животики болят, и корь, и дифтерит у них.
И оспа, и бронхит у них.
И голова болит у них.
И горлышко болит.
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Сьогодні ми поговоримо про захворювання, яке також спільне як для людей, так і тварин. Цим захворюванням можна захворіти від вашого домашнього улюбленця, тобто це гельмінти. Як в народі про них кажуть, глисти. Гельмінти бувають різні. Ми не будемо з вами обговорювати види гельмінтів, тільки скажемо одне, що це дуже небезпечне захворювання. Від нього виникає таке, як глисна інвазія, інтоксикація в тварини, яка приводить до смерті. Щоб запобігти цьому, потрібно вашим домашнім улюбленцям, котам і собакам один раз в квартал, тобто в три місяці, проводити дегельмінтизацію препаратами, які призначив вам ветеринарний лікар. Якщо ці препарати в таблетках, то таблетку треба давати ранком, натощак, за півгодини до їди. Можна її обмокнути в слівочне масло, покласти на корінь язика, трошки пропихнути пальцем і тим самим кіт чи собака ковтне. Якщо це в віді сиропа, є такі препарати, як дронтал, дронцит, пірантел, суспензія, то ці препарати даються також натощак ранком, береться шприц одноразовий, знімається голка, і так само натощак зранку дається певна кількість цього препарату. Шановні друзі, любіть своїх тварин. До нових зустрічей, до побачення. А в слідучій передачі ми з вами поговоримо про збалансоване правильне харчування для ваших домашніх улюбленців.
Вот и вылечил он их.
Лимпопо?
Вот и вылечил больных.
Лимпопо!
И пошли они смеяться.
Лимпопо!
И плясать, и баловаться.
Лимпопо!